Сьогодні на світанку Україна втретє вдарила по Кримському мосту. Цього разу під водою готували спецоперацію українці кілька місяців. Вибухівку активували на світанку, суттєво пошкодивши конструкції на рівні дна. Плануванням і координацією займався особисто очільник СБУ Василь Малюк. Він попередив, СБУ завжди доводить задумане до кінця. І ніколи не повторюється це дослівно. Якщо СБУ щось обіцяє, вона це виконує. Операція Кримський міст втомився дубль три. Опора незаконної споруди вибухнула майже о п'ятій ранку. Відео підриву оприлюднила СБУ. Вибухівку вагою 1100 кілограмів агенти СБУ заклали на глибині і активували її сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення. А сам міст фактично нині в аварійному стані. Пошкоджені підводні підпірки опори. Є руйнування і на проїжджій частині. Операція тривала декілька місяців. Контролював та координував її особисто голова СБУ Василь Малюк. В нашій службі безпеки кажуть, це лише Перший вибуховий пристрій, який активовано, жодним незаконним об'єктом РФ не має місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Василь Малюк, голова СБУ. Зранку росіяни підтверджували вибухи на Кримському мосту, але потім почали підчищати свої повідомлення. Нібито ППО збило БПЛА, ПЛА, а уламки упали на дорогу, тому міст закривали на три години. Згодом про кремлівські телеграм-канали заявили, що в день міст атакували повторно, цього разу підводним дроном. Це вже третя велика атака на міст, який з'єднує територію Росії та тимчасово окупований Крим. Уперше незаконну споруду продірявили у жовтні 2022 року. Тоді на ньому вибухнула вантажівка, начинена вибухівкою. Частина мосту впала у воду. Вдруге, у 2023-му удару по мосту завдали морські безпілотники. Вибух зруйнував кілька прольотів автомобільної частини переправи. І як би російська окупаційна влада не оберігала кримський міст і кораблями, і металевими огородженнями, СБУ попереджає, незаконним об'єктом Росії на території України місця немає. Тож далі. Буде Олена Гончаренко? Ми Україна. Марафон. Єдині новини.